Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – «Зимова єПідтримка, турбота про кожного». І наш сьогоднішній спікер Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Доброго ранку, пане Олександре.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. І хто може отримати цю підтримку? Є підтримку, про яку, власне, ми заявили в темі нашого брифінгу.
Ну, дивіться, насправді цю, цю тисячу гривень, цю зимову єПідтримку може отримати е, будь-який громадянин України, якому виповнилось вісімнадцять років. Цей громадянин може отримати цю підтримку сам особисто. А також один з батьків або законних представників дитини може подати заявку з допом... ну, на кожну окремо на свою дитину.
Як саме можна подати заявку на отримання коштів?
Ну, на сьогоднішній день є три офіційних способи, ну, єдиних способи, як можна отримати дану підтримку. Це самий простий і зручний, як на мене, це через застосунок Дія. Там необхідно просто зайти в розділ зимової підтримки і подати заявку. Потім другий спосіб для тих людей, які по тих чи інших причинах нема застосунку Дія, або там, ну, вони не знають, як з цим розібратися, вони можуть підійти в банки-партнери і з допомогою вже банки-партнерів зробити заявку на отримання цієї допомоги. І третій спосіб для тих людей, які вже і так отримують допомогу через Укрпошту, чи пенсію, чи ще якісь інші виплати, держава вже автоматично налаштувала так, що вони будуть отримувати цю допомогу через Укрпошту. Так як вони раніше отримували пенсію і інші виплати через Укрпошту, там саме вони отримують цю допомогу.
Зрозуміло, скільки часу займає обробка заявки і коли потім надходять кошти?
Ну, згідно останніх там розрахунків, якщо я не помиляюсь, десять днів максимум іде на обробку. Інколи раніше, інколи там день-два пізніше.
На що можна витратити потім ці кошти?
Е- Дійсно, ці кошти неможливо потратити на будь-що. І саме на що вони тратяться, визначено постановою Кабінету міністрів. Але ну, в цілому це такі групи дуже важливі для населення, такі як комунальні послуги можна оплатити, лікарські засоби, купівлю книг, друковану продукцію, якісь медичні послуги. Також можна потратити ці кошти на благодійність, тим самим допомогти нашим Збройним силам.
Чи є якісь терміни, за які треба використати ці кошти?
Так, є певні обмеження. Дана програма розрахована на те, що люди, починаючи з початку грудня, можуть подавати заявку, отримати ці кошти, але вони мають їх по, ну, витратити до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року.
Е, що робити, якщо заявку відхилено? Людина подала і відхилили цю заявку.
Скоріш всього, виникла помилка із-за дубля заявки. Ну, дуже часто таке буває, що людина один раз подала, другий, і система бачить дві однакових заявки, вона відхиляє. Треба перевірити всі дані, які ви подавали, можливо, перевірити девайси, на яких ви це подавали, і у вас там висить вже заявка в статусі очікування, або, можливо, були якісь помилки.
Плюс ще один варіант, коли може виникати така помилка, якщо людині визначено, що він буде отримуватися через Укрпошту, але він намагається подати цю заявку через Дію, йому також прийде відмова. Відповідно, треба звернутися в Укрпошту і узнати там ситуацію. Ну, ця людина, скоріш всього, що отримала виплати там.
Про документи, які потрібні документи для отримання допомоги.
Ну, у нас, коли людина користується Дією, в неї вже і так всі документи з собою в самій Дії. Ніяких документів окремих не потрібно. Але у випадку, якщо людині необхідно це зробити через банки-партнери, вона не користується Дією, тоді дійсно з собою треба мати паспорт або ай ді-карту, а також ідентифікаційний код.
І на завершення, пане Олександре, можливо, щось ви ще додати хотіли, важливе, і про що я вас, власне, не спитав.
Ну, дивіться, ця вся програма, вона якби передбачена саме для підтримки українців в зимовий період, і завдяки тому, що постановою обмежено, куди можна потратити ці кошти, вони тратяться також виключно на українські бізнеси, на українські продукти і послуги. І це можливість підтримати українців в складний зимовий період, і закликаю всіх, хто має право на допомогу, подати цю заявку. Навіть якщо вам ці кошти не потрібно, отримайте ці і передайте їх на благодійність. Допоможіть нашим Збройним силам.
І найостанніше все ж таки моє запитання. Ви особисто вже оформили єПідтримку?
Так, я оформив єПідтримку, отримав її на карту «Національний кешбек» і зараз вибираю фонд, на який буду перераховувати кошти для допомоги зе ес у.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема «Зимова єПідтримка, турбота про кожного». І нашим сьогоднішнім спікером був Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, CDTO. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую.
Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Всім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.